В Україні продовжується програма з обміну ламп розжарювання на енергоефективні LED лампи. Перший етап, який, до речі, і досі триває, розрахований на побутове населення. За півроку експериментального проєкту понад два мільйони українців обміняли старі лампочки на сучасні світлодіодні.
Ми на сьогоднішній день замінили п'ятсот двадцять, п'ятсот двадцять п'ять тисяч, тобто півмільйона лампочок ми е, замінили. Тобто люди скористалися цією послугою, цією можливістю замінити. Ну, бачите, от в диап-, ми вклалися в цей діапазон від чотирьохсот до, до двох мільйонів, але він був важко прогнозований. Тому і в даному випадку ну, важко спрогнозувати, скільки закладів і, можливо, цей коло юридичних осіб буде в подальшому розширюватися, я так передбачаю, так? Е, тобто, ну, важко спрогнозувати. В будь-якому випадку всі, хто звернеться, я думаю, ми зможемо забезпечити безпроблемно.
У межах другого етапу уряд дещо розширив дію програми. Тепер отримати нові лампочки можуть не лише фізичні особи, а й юридичні, а саме заклади охорони здоров'я і освітні установи. Для них критерієм обміну визначено не кількість, як у випадку із населенням, а квадратура самої організації.
Юридичні особи, а саме заклади охорони здоров'я та заклади освіти, можуть долучитися до цієї програми і обміняти свої старі лампи розжарювання на нові енергоефективні. Станом на сьогодні передбачено порядком, як повинні реєструватися юридичні особи, тобто представник, посадова особа даної юридичної особи через портал Дія реєструється, замовляє кількість, яка необхідна на установу. Постановою передбачено три ледовські лампи на десять квадратних метрів загального простору на заклади освіти і два ледовські лампи, дві ледовські лампи на десять квадратних метрів закладу охорони здоров'я. Станом на сьогодні ми маємо, бачимо вже зареєстровані заклади охорони здоров'я обласного значення. двадцять дві установи починають замовляти дані ледовські лампи в Укрпошти і готуються їх отримати.
Щоб отримати сучасні LED лампи, юридична особа має так само подати заявку через Дію, заповнити відповідну анкету і протягом тижня отримати замовлені лампочки. Наразі в області сформовано близько двох десятків заявок і вже є перші отримувачі.
Сьогодні у нас були юридичні особи. Сьогодні була Великоберезнянська лікарня, получили вони сто тринадцять штук лампочок. Вчора у нас була наша лікарня, вони отримали шістнадцять штук. Ну, поки дві організації, зареєстровано їх на сьогоднішній день десять.
Це і Виноградівська, і Рахівські організації, ну, как бы обласні, з області со всієї, зареєстровані в Дії, на нашому відділенні повинні отримувати, ну, чекаємо.
За попередніми прогнозами, область потребує понад вісімдесят тисяч енергоефективних ламп, які можуть бути використані у школах, садочках чи лікарнях. На Укрпошті кажуть, наразі на складі мають близько двох з половиною тисяч, але при потребі їх довезуть і всі бажаючі зможуть отримати світлодіодні лампи.